Всім привіт! Мене звати Ліза, дуже дякую, що заглянули на мій канал. В себе в інстаграмі я показувала, як займаюся зі своєю дитиною, зі своєю донькою, їй рік і п'ять місяців. І вам це стало цікаво, ви просили розказати детальніше. Тож я вирішила зробити ось таке відео, де я все розкажу і покажу, як ми з нею займаємося. Ми ходили на розвивашки, пішли ми туди в рік і пару тижнів. Проходили декілька місяців, нам все дуже подобалося, все класно, і я деякі, багато <laughs> ідей я взяла звідти. Зараз ми туди не ходимо, просто по причині, що ми готуємося до садочка і скоро вже будемо ходити в садочок. Тот садочок, в який я їздила і який мені сподобався, мені там підсказала таку класну ідею, точніше вона просто розказувала за те, як у них відбувається навчання, і мені розказала, що у них все навчання будується по такому принципу. Наприклад, в понеділок до них приходить в гості курочка. Ну, звісно, не жива. І е, вони вчать, що є курочка, є от качечка, є от там на подвір'ї ще живуть там свинки чи ще щось, наприклад. От вони вчать цих звірят, які там у них є по програмі. У вівторок вони вчаться їх рахувати. Ну, звісно, це не прям вчаться в такому віці, а просто, наприклад, в них як така математика йде. Тобто ось одна курочка, ось дві, ось три, ось тут одна качечка, дві, три і так далі. В середу, наприклад, вони цих курочок там малюють. У них там вимальовують якось там або ліплять, от щось такого плану. В четвер вони вчать якусь казочку або якусь пісеньку з цією курочкою, або якийсь віршик. І в п'ятницю вони вже її, наприклад, вимальовують ручкою, да, а в середу вони, наприклад, її ліплять з пластиліну. Підхід він дозволяє дитині вже точно за тиждень запам'ятати, що таке курочка, як вона виглядає, як вона на картинки виглядає, як якщо її зліпити, як якщо її намалювати, як її подивитися в книжки, ось іграшка курочки. Тобто дитина зі всіх сторін якби подивилася цю курочку і її запам'ятала. Мені це наскільки сподобалося, що я вирішила цей же принцип використовувати вдома. Поки ми вдома з нею займаємось, і е, я подумала, просто <laughs> переглянула всі свої іграшки, все, що в мене є, і зрозуміла, що в мене дуже багато є всяких жирафів, зебр і просто іграшок, які пов'язані з Африкою. Наприклад, у нас є карточки Домина, але вона не дуже любить, прям, ну, вона любить їх роздивлятися, але коли раніше я з нею сідала і намагалася вчити по цим карточкам, у нас не виходило. Вона просто тикала підряд любу карточку. Ну, то, мені це не було в задоволення, тому що я просто намагалася щось з нею зробити, а вона, в неї <laughs> свій план, вона просто хоче, щоб я їх розкладувала, вона не запам'ятовує. І от, наприклад, як я вирішила, я вирішила взяти всіх цих іграшок, передивилася, які в мене є матеріали. Наприклад, в мене є пазли з іграшками з Африки, в мене є карточки дома, в мене є книжечки, в мене є е, там ще кубики, на яких ці іграшки, в мене є такі ліпучки там в басейні з цими іграшками, в мене є вони резинові ці іграшки, в мене є м'яка іграшка жирафи, в мене є одяг, на якому є жирафи, слоники, зебри. І я все це вибрала, тобто я взяла і в одну велику коробку склала абсолютно все, що в мене вдома є пов'язане з жирафами, зебрами, слониками, носорогами і какаду, папуга, крокодил, тобто ці іграшки, які, ті звірі, які живуть в Африці.
І плюс я пішла ще в магазин, я пішла в магазин Аврора, магазин Прем'єр, у мене наліпки були. Купила також там одну книжечку з наліпками, з цими звірятками, купила розмальовку, де мавпочку треба було розмальовувати, купила пазл з жирафом. Здається, все. І от в мене такий був <laughs> великий, обширний, якби кількість різноманітних вправ, які я можу з нею робити. І я зараз вам хочу показати, як проходило наше заняття. У нас вийшло заняття майже на півтори години, хоча ну, вона вже в кінці була реально втомлена, і вона <laughs> дуже гарно спала після цього. І ось таке направлення в заняттях мені дуже сподобалось, тому що я реально побачила результат. З нею провели класне заняття, мені самі дуже сподобалося. І плюс в кінці ми ще сходили в зоопарк, подивилися, звісно, там не було жирафів, не було зебр, але ми подивилися на мішку, ми подивилися на вовка, тобто, звісно, інші трохи звірі, ніж яких ми вчили, але все рівно їй дуже сподобалось, і звірів вона запам'ятала. І також, я вам зараз покажу все, <laughs> як у нас проходило. Я з нею спілкуюся англійською мовою, і українською, і англійською, і все заняття я проводила англійською мовою. Відразу кажу, що в мене не супервисокий рівень, в мене всього-навсього бе два. Я розумію англійську гарно, я можу фільми дивитися спокійно, я читаю, звісно, не якісь там суперважкі слова, але такий на битовому рівні я можу спілкуватися. Але я роблю помилки в граматиці, і я сама займалася з викладачем, зараз поки припинила, але я з нею спілкуюся просто простими фразами, можливо, іноді роблю якісь помилки, тобто, якщо ви розумієте англійську, ви на це не зважаєте, в принципі, досить простими фразами. І от зараз, наприклад, вона мені сьогодні приносить цей кубик, і вона каже «Giraffe, giraffe», вона намагається сказати, і тобто я вже бачу, я кажу, покажи where is lion, і вона мені показує лева, кажу, where is zebra, і вона мені показує зебра, або там на кофточці в неї зебра. Тобто вона вже розуміє, вона каже monkey, <laughs> і вона monkey, monkey, показує на мавпочку, каже monkey. Тобто вона вже почала розуміти цих звірів, яких ми з нею вчили протягом там цього тижня. Ми займалися не кожен день, але ці іграшки я перед нею більше показувала протягом цього тижня. І там цілий день, там, да, ми там десь щось з нею граємо, я кажу, о, it's a monkey, it's a giraffe, it's a zebra. І ми з нею так от вчили-вчили, і потихеньку вона всіх їх вивчила. Тому я дуже рада, я думаю, ця методика точно працює, і її можна підв'язати абсолютно під любу тему, просто справа в тому, що потрібно багато різних матеріалів. Але навіть якщо у вас мало матеріалів, в плані там якихось пазл, малювалок і так далі, ви, я думаю, можете фантазію включити і придумати все, що завгодно. І взагалі просто, навіть якщо у вас є тільки картки дома, або тільки там якісь іграшки, ви все рівно просто можете подивитися це відео для якогось, для якоїсь мотивації, можливо, вам сподобається, і ви щось для себе візьмете на замітку. Тож я е, <laughs> не буду довго вже затягувати, так наговорила вам тут багато, так що давайте скоріше дивитися, як пройшло наше заняття.
Sit please on this pillow. Yes, let's play with the ball. It's a ball. You need to catch it. Catch it and give it to me. Wow, well done. Say hello. Hello. Yes. Take it.
Catch. Wow! And give it to me. Wow! Say hello. Hello!
Почати я вирішила точно так само, як ми починали на розвивашках. Дівчинка, яка проводила розвивашки, вона сідала отак от на подушки, сідали дітки, вона сідала і вона котила по черзі всім м'ячик і з ними віталася. Тож я вирішила все те саме зробити і для Єви.
Who is here on this, on this ball? Who is here? It's a bear, yes? Bear, yes, it's a ball. And bear has his ball, and it's a bear. Who is this? Bear. And ball, yeah? Ball can jump. Wait, take it. Wow, and give it to me. And what you need to say? Hello. Yeah, well done. Hello, hello. Bam. And take it to me. Give it to me. Wow. Hello, hello. Yeah, give me five. And look, who came to us today? Today came to us giraffe. Wow, say hello, hello, giraffe. Mwah. <laughs> And mama, mama. Mwah. And Eva. Mwah. Yes. And you know where we have giraffes also, huh? Wait, sit next to me, sit here. And who is this? Giraffe, yes? And we have two giraffes now. <gasps> Wow, one giraffe and second giraffe. <gasps> Wow. And whom do we have here? <gasps> Wow, one more giraffe. Look, we have one.
Це ось та сама коробка, за яку я казала, куди я накидала повністю все, що пов'язано з нашою тематикою. І я знайшла всіх жирафів, які в мене були, яких можна було пощупати. І показую Єві, що ось є така іграшка жирафа, ось є такий жираф, є жираф на кубику і є жираф на картці Домана.
Second giraffe, you see? Third giraffe. And fourth, we have fourth giraffe. And let's check where we have more giraffes. <gasps> It's our book, yeah?
Також я вирішила відразу показати, що жираф є в книжці намальований, бо він там виглядає також по-інакшому. І я хотіла ще знайти якусь казку про жираф або взагалі про звірів, але, чесно кажучи, <laughs> не знайшла. Але це також було б класно, наприклад, почитати ще там казку перед сном або взагалі просто в інакший. І зараз я показую Єві, Єва обожнює наклейки, і я показую, що от у нас є наклейки, і зараз ми будемо їх клеїти, також <laughs> з нашою відповідною тематикою.
Look, it's an elephant, you see?
Elephant and eat water trees. This is a tree. And this is a little lion. Lion, yes. And where we have lion here? Lion, yes? Lion. And here is also a lion, yes? Yes, look. And here is an elephant. And here we also have an elephant. <gasps> Eva, you look. You have elephant here on your... No, it's not an elephant. <gasps> Elephant, you see? This is an elephant. <gasps> Oh, wow, you have elephant on your t-shirt. Wow. <gasps> Who is this?
Wow.
Giraffe. It's a giraffe, yes? <gasps> And it is a monkey. So let's check what we have the task here. Giraffe is taking coconuts. Yeah? We need to find coconuts. It is a coconut? Yes, say yes. Yes, yes. So look, coconuts here on the palm tree, and we have coconut here. So we need to take this coconut and stick it here. <gasps> Oh, wow, great job. And now you take the coconut. Oh, ugh, ugh. Take the coconut. Yeah, and put it here. Next to giraffe. Ah, okay. <laughs> Where do you want to stick it? Yes, great.
Взагалі я намагалася, коли їй показувала різних звірів, показувати паралельно іще в якомусь об'єкті, ще якусь іграшку або кубик, потім пізніше ви побачите, я знайшла ще там іграшки, просто щоб вона якби відразу розуміла, що вони можуть по-різному бути намальовані, що вони по-різному можуть бути зображені, але оце один і той самий звір, щоб вона його вивчила. І я ж кажу, дуже рада, що тут вона ще якби не розуміє, але вже буквально через декілька днів вона вже розуміє деякий звір, і вона його показує і навіть намагається сказати. А наклейки вона обожнює, тож тут ми <laughs> займалися поклейкою наклейок. Я не клеїла відразу всю книжку за один раз, ми приклеїли там декілька сторінок і залишили на наступний раз, щоб було нам також <laughs> чим займатися і потім, і також згадувати цих звірюшок. Такі наклейки я брала в магазині Аврора. Здається, у них є сайт, і там також можна замовити.
You need to take this, take it. Go there, go there, I will wait for you. Cuckoo! Come, come, come here. Come, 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 come. Wow! Where is your cuckoo? Put it here. Great. And, and Let's go. Top, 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 top. Top, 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 top. And take another. Take pink. And let's go. No, no, let's go in the tunnel. Yeah, great.
Після якихось сидячих вправ я обов'язково роблю активні, так само було і на розвивашках, трошечки погралася на підлозі, трошечки за столиком посиділи, потім музикальна пауза. І тут я також намагаюся включити якусь пісню, але Єві потім щось вони не дуже сподобалися. Не буду зараз їх включати, щоб просто YouTube не заблокував за авторські права, тому підставлю якусь іншу музику. І ось такий я зробила їй таке завдання. Їй потрібно було брати фігурки, також ми вчилися пірамідку складати не просто як попало, а так, як вона має правильно бути. Тож вона мала взяти кружочок з пірамідки, пролізти у тунель, покласти на, одягти на пірамідку і пройтися назад по доріжці. І в неї це гарно виходить.
<gasps> Who is this? Lion. And where is lion? Is this a lion? No, it's not a lion. Maybe it is a lion? No. Maybe this is a lion? <laughs> Yes, this is a lion, look. <gasps> Wow, lion. Let's find next whom we will find there.
Ось таке класне завдання я також піддивилася на розвивашках, Єві воно ще тоді дуже подобалося. Потрібно було знаходити звірят, ви різні можете використовувати. У мене звірята, які на липучках, вони для ванни використовуються. Тут просто пшоно, ви туди ховаєте звірят, даєте дитині кісточку силіконову в мене, можна любу, можна просто пальчиками, і вона звідти намагається знайти тих звірят, яких потрібно. І я от ставила перед нею ще картинки, щось не могла знайти серед карток вдома на мавпочку, тому знайшла в наклейках. І ви ставите, я ставлю перед нею різні е, картинки, і щоб вона могла якби співнести ось на слоника вона знаходить, і куди його треба поставити, де якби також знаходиться слоник. Оце завдання їй дуже сподобалося, ми в нього <laughs> дуже довго грали. На розвивашках, наприклад, були просто наксерені іграшки, заламіновані, ну, картинки або там звірят, або що ми, яку тему ми проходили. І оце можуть бути просто роздруковані і заламіновані фотографії, наприклад. Тобто не обов'язково це мають бути прям такі іграшки.
Who is here? <gasps> It's a giraffe. Wow, you see? It's a giraffe, yes? So, can I put it on you? We have a monkey here, you see? Monkey, look. It's a monkey, yes?
We need to take, take this and to paint here, look. Wow, no, we will paint the monkey. Monkey. Take it. Mm-hmm. And let's paint the monkey. No, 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 no. Let's paint this. It's a yellow color. Do you want to play paint this? Yeah? Okay. It's a hedgehog. Mm-hmm. Take it.
Після того, як ми по декілька разів познаходили звірят, ми вирішили їх розмалювати. І хоч Єва, звісно, не захотіла мавпочку малювати, але вона з задоволенням помалювала їжачка. До речі, такі прикольні розмальовки, які водою розмальовуються, тобто вам потрібна тільки вода, пензлик, ви його мочите у водичку і возюкаєте <laughs> по картинці, і вона проявляє колір. Дуже-дуже прикольно. І, наприклад, під такі завдання ви також можете включити якусь класну музику, можна дитячу, можна класичну, яку ви там зазвичай слухаєте, можна, наприклад, про цих звірят або про ту тему, яку ви вивчаєте. Тому що, наприклад, поки я з нею говорю, поки я щось пояснюю, то я музику не вмикаю. Але коли ми активно чимось займаємося або малюємо, ліпимо, то можна включити музику. І після сидячих занять ми зробили одне-два завдання, і після цього обов'язково переходимо до якихось активностей. Наприклад, ми на фітболі також дуже любимо займатися. Єва, до речі, обожнює фітбол, вона, якщо його бачить, то проситься з нею позайматися. Ходимо, можна, до речі, наприклад, вивчати якісь рухи танцювальні. От я цього ще не робила, а в принципі також класна ідея. І тут просто на ходу придумалася гра, ми брали оцих маленьких звірят, ці, які для ванни, і Єва мала пройти по доріжці і скласти їх у шкатулку. Тобто я цього навіть не готувала, а вийшло дуже спонтанно і класно, їй це також дуже сподобалось.
Great! Well done. Well done. Let's take a lion. Where is lion? Okay, take lion. No, no, giraffe next. Is next, yeah. Let's go by the road. Yeva, by the road, by the road. Great, by the road. Come, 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 and put it into the box. Wow, great job. Giraffe, take giraffe. Yeah. Go by the road and put it. Wow! Close the box. Great. Great, Yeva. Give it to me. Thank you. Thank you.
Ще трошки покаталась на конячці, яку вона обожнює, і ось так от у нас також пройшла наша фізкультурна хвилинка.
Like lion, and this is a lion, yeah, color. So take, and let's make a circle. Ooh. Can you make it?
Great.
Після того, як ми втомилися, треба сісти відпочити, і ми вирішили поліпити з пластиліну. Чесно кажу, я вже взагалі не мастак ліпити з пластиліну, ліпила сто років назад, тому що там намагалася зліпити слоника, в мене нічого не вийшло, але Єві подобається так от просто прижимати його. Крутити вона ще трошечки намагається, але в принципі ми, мабуть, тільки другий раз граємо з пластиліном, тому я думаю, вона скоро навчиться. Всі ж дітки люблять пластилін, думаю, їй воно зайде трошки пізніше. Ну, а поки будемо гратися так. Хоча задумка була зліпити слона в мене і, типу, лева. Ну, вона трошки провалилась, <laughs> але нічого.
Wow, look. We have a lion. You see? Lion. It's a lion. Where is lion? This, yes.
І в мене також була така малювалка, тому вирішили ще й не помалювати. Звісно, ви всі ці заняття можете проводити взагалі протягом тижня, не обов'язково робити це все в один день і за одну годину. Просто я хотіла показати як можна більше, як можна більше встигнути засняти, щоб у вас була можливість, наприклад, зробити, повторити те саме або схоже, щоб просто ви розуміли, скільки всього є. І, звісно, я не педагог <laughs> з дошкільного розвитку, але це те, що я побачила, що мене цікавить, і сподіваюся, це просто буде корисно також таким же самим мамам, як і я.
So, let's find... <gasps> Look, we have a giraffe. Mm, now, Eva, try to this, try to this part. Yes, great!
І ось за цей пазл я казала, пазл жирафа, він коштував тридцять п'ять гривень. Він ось такий, знаєте, м'якенький, тобто він не з картону, а він з такого м'якого матеріалу, приємний до дотику, і, в принципі, там, якщо не помиляюся, десь дванадцять, мабуть, пазлів. Звісно, що для неї це багато, і звісно, що вона якби не розуміє, як правильно їх складати, хоча я там розказую, але, в принципі, сам цей процес, що їй подобається його складати, і щоб вона просто розуміла, якби, яка сторона до якої <laughs> прикладається, то я думаю, що це, звісно, їй корисно. І ось такі пазли ми з нею складали також, мабуть, разів п'ять чи шість підряд, <laughs> тому що вона, тільки ми склали, вона все розбирала і хотіла складати жирафа заново. Потім в мене ще були такі пазли, де треба було скласти якби половинки, і тут з одного боку лев, а з іншого боку слон. І вони також якраз підходять до нашої тематики, тож ми ще трошечки поскладали їх. Бачите, вона вже трошки тре очі, така вона була вже втомлена, але це ще було дуже рано нам спати, тому я ще трошечки з нею гралася, <laughs> вигулювала її, так сказати, зате потім вона дуже-дуже гарно спала у денний сон.
And where is zebra? Can you show me zebra? Yes! Yes, it's a zebra. And where is monkey? Нема monkey?
Yes, monkey. Monkey.
І також у нас є такі великі пазли. Класно, що в них є всередині, як бачите, такі якби дирочки, де потрібно також заповнювати різними звірями. Вона вже давно грається в ці пазли, ну також намагається там щось ліпити просто між собою. І їй подобаються тут яскраві картинки. До речі, <laughs> саме з цих пазлів пішла моя ідея саме про звірів Африки, тому що я зрозуміла, що дійсно в мене багато іграшок, і тому я саме почала з цієї теми, бо в мене просто багато всього є, щоб почати саме з цієї теми. Тому, а ви вибирайте, що у вас є. Можливо, у вас багато там фруктів якихось, або там кольорів, або насікомих. Ну, взагалі, ви ж можете почати абсолютно з будь-чого. І ви бачите, вона мені вже тут показала зебру, це буквально наше перше заняття було, і вона вже мені показала там зебра і намагалася повторити якби манки. Ну от, бачите, що вже є результат, коли ми гарно з нею попрацювали.
Great. Sit. And the last task for today will be to blow on it. <gasps> One more time. Wow! Great! Thank you for the lesson. Give me five and give
Єві наскільки сподобалося задувати свічку, що ми також задували її ще декілька разів, вже потім у неї вийшло навіть з першого разу. Тому що коли ми ходили на розвивашки, вона намагалася її потушити поглядом <laughs> і так дивилася на неї, але та не гасла чомусь, а от подути вона чомусь на свічку не могла, хоча, наприклад, вдома дула, а тут вона зараз вже дуже активно дує, якщо, наприклад, щось гаряче там або на кашку, то вона вже гарно навчилася і тут у неї дуже гарно виходило дути на свічку. На розвивашках також заняття закінчувалося задуванням свічки, і після цього вона була вже така голодна, що я принесла мавпочку, показала, що мавпочка також їсть банани, і вона з задоволенням також їла банан. Ми позаймалися зранку, а ввечері ми з нею пішли в басейн. Як бачите, у мене також є в басейні іграшки. Хто не знає, я працюю тренером в басейні, працюю з дітками абсолютно любого віку, працюю з дорослими, готую їх до змагань. І також, звісно, займаюся з Євою. Вона взагалі в мене плаває з трьох тижнів і в басейні, і в ванні вона з трьох тижнів плавала, з трьох місяців в басейні. Вона в мене така, <laughs> як амфібія, русалка, дуже їй подобається і плавати, і взагалі і пірнає. І вона любить пірнати, діставати іграшки, тож я вирішила якраз і показувати ті, які ми з нею сьогодні проходили, щоб, так сказати, вже краще їх запам'ятати.
Олень.
No, deer don't say ah.
І таким заключним етапом у вивченні звірів якраз ми пішли в зоопарк, дуже давно планували, і ось так от класно у нас вийшло ще й на них подивитися, а не тільки на картинках побачити. І хотіла вам показати, приїхала вона буквально вчора, ось така гра, тут є різні магнітні штучки, як бачите, тут жираф, тут ось є зебра, десь є її голова. І ось це все, воно як такий пазл-конструктор. Звісно, воно для старших діток, але все рівно, я думаю, вже це цікаво клеїти, роздивлятися. Знайшла її на O L X за двісті гривень, вона беушна, але дуже багато є різних тут фігурок, вони всі збереглися, бегемот. І ось так класно ми з Євою вже поклеїли, хоча б такі мордочки позапам'ятовувати. Також класно, якщо ви знайдете якісь схожі ігри. Вона ось так от закривається. І ось такий чемоданчик, тут можна навіть крейдою писати. Тому рекомендую, хто знайде.